На тимчасово окупованих територіях там не забувають, там продовжують чекати мир, там продовжують чекати Україну. Адже українці на тимчасово окупованих територіях відзначають День українського прапора разом з усією країною. Активісти руху «Жовта стрічка» прикрасили українськими прапорами такі міста, як Євпаторія, Севастополь, Донецьк, Луганськ, Жданівка, Генічеськ, Бердянськ та Маріуполь. Просто перегляньте на ці світлини, в мене мурахи по шкірі, я думаю, дуже багато із цих світлин ви впізнаєте. Дійсно, українці, які були на цих територіях нашої держави, мурахи по шкірі від них, дійсно такі, знаєте, бачите, десь маленьке таке зв'язане просто з ниток прапор України, так, наш синьо-жовтий. Десь це просто ось, наприклад, резинки, так, гумки для волосся, а десь це намальовано фарбою, а десь прям написано так словами «Севастополь – це Україна». Десь записано про те, що я залишився вдома, щоб ти повернулась додому зі святом Україна. Тож котре ми розуміємо, що люди, які зараз вимушені так жити на тимчасово окупованих територіях, адже туди прийшов цей жахливий руський мір, так вони чекають Україну, вони пам'ятають про те, що Крим – це Україна, про те, що всі тимчасово окуповані території – це Україна. Ми про це пам'ятаємо, наші партнери про це пам'ятають, і рашисти нарешті повинні також це зрозуміти. І дійсно, ось такі от новини, я пам'ятаю, також неодноразово вже були свята, коли ми з вами говорили знову ж таки про те, що ось цей рух «Жовта стрічка», активісти цього руху, вони викладають такі фото з привітаннями, вони викладають, і вони, знаєте, не забувають. А найголовніше для нас це що? Це не забувати, це пам'ятати, це про це постійно говорити. І ми з вами прекрасно спостерігаємо, що зараз це відбувається. І дійсно вкотре наголошую на тому, що всі тимчасово окуповані території, вони є українськими. Ми з вами прекрасно про це знаємо, ми пам'ятаємо, ну і вкотре наголошую, що сьогодні дуже важливий день для кожного українця. Адже сьогодні день українського прапора, тож ще раз щиро вітаю усіх нас, українців. Далі будемо з вами говорити ще й про фронт, а й про те, що російський диктатор скаржиться на проблеми російської армії на фронті через рішення Збройних сил України. Президент РФ Володимир Путін поскаржився на проблеми в російській армії через рішення Збройних сил України на фронті. Про це заявив у мережах зустрічі з представниками атомної галузі РФ.
Як зауважив Путлер, через те, що умови ведення бойових дій на фронті змінюються дуже швидко, армія РФ зазнає проблем щомісяця і без перебільшення можу сказати, тим більше кожні півроку змінюються умови та способи ведення збройної боротьби. Варто тільки відстати на кілька тижнів, і втрати різко зростають, або ж динаміка просування падає. Він пояснив це тим, що українські захисники швидко починають розуміти, що робить ворог, і протягом кількох тижнів впроваджує відповідні технологічні рішення, унаслідок чого ефективність та застосування нами сучасних видів озброєння різко падає. Ну і також ще про заяву від міністра закордонних справ України Сергія Кислиці. Він зазначив те, що президент України Володимир Зеленський все ж таки готовий так зустрітися з рашистським диктатором. Не те, щоб, знаєте, все ж таки, а в цілому ми з вами прекрасно розуміємо і давно про це говоримо, про те, що українська сторона, вона готова зустрічатися і з Сполученими Штатами Америки, і з європейськими партнерами, і з рашистським диктатором. Але все ж таки рашистський диктатор просто не готовий, мабуть, до таких зустрічей. Не можемо оминути тему Китаю, адже одне із видань, саме це газета Welt am Sonntag, повідомили про те, що Китай дав зрозуміти, що готовий відправити миротворців в Україну. Ось такі от досить цікаві новини, я б сказала, з'являються. А далі цитую те, що дописала газета. Китай готовий за певних умов узяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні, що викликало неоднозначну реакцію з європейських кіл. А про це пише видання «Європейська правда», повідомляє газета Welt am Sonntag. Дипломати ЄС на умовах анонімності розповіли Welt am Sonntag, що в китайських владних колах підтвердили готовність взяти участь у миротворчому контингенті для України. Однак джерела підкреслили, що Пекін буде готовий зробити це, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Така позиція Китаю викликала неоднозначну реакцію в Брюсселі. З одного боку, там кажуть, що підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого контингенту в Україні. З іншого ж боку, існує така небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в Україні і займе явно проросійську позицію замість нейтральної в разі конфлікту, сказав видання Welt am Sonntag. Високопоставлений дипломат ЄС, ну і знову ж таки не можу не погодитися з думкою цього дипломата, адже я думаю, що скоріше за все так і буде. Ну а інший аргумент полягає в тому, що більшість країн ЄС з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні ООН. Ну і за даними ЗМІ, лідер Росії Володимир Путін на зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом 15 серпня був не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Водночас президент України Володимир Зеленський говорив, що не бачить Китай серед майбутніх гарантій безпеки. Європейські посадовці, як відомо, обговорили план відправки британських і французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, причому близько 10 країн зараз готові надати своїх військових.